Перший заступник голови Солом'янської райдержадміністрації Володимир Білковський разом з працівниками та представниками Асоціації велосипедистів Києва проінспектують благоустрій Солом'янського району на велосипедах. Разом з ним інспектуватиме і наш кореспондент Ілля Березенко. Тобі слово.
Просто зараз ми знаходимося біля Солом'янської Р Д А, і тут буде відбуватися безпрецедентна акція, коли чиновники, а також перший заступник голови Р Д А будуть на велосипедах інспектувати Солом'янський район. Розкажіть нам трошки б- про цю акцію, що саме ви збираєтеся перевіряти і е, кому прийшла в голову така ідея?
Сьогодні ми вперше в Солом'янській Р Д А будемо на велосипедах інспектувати благоустрій території нашого району. Ми підтримуємо вислови мера стосовно того, що всі чиновники повинні їздити не на автомобілях, а на велосипедах. Тому сьогодні перша ластівка з цього приводу. А ідея прийшла тому, що е, минулого року п'ять днів я був в Амстердамі, катався кожного дня на велосипеді. Тому я хочу, щоб ми жили як в Амстердамі, принаймні.
Чудово. Тож е, зараз ми будемо слідкувати за перебігом е, цього велоінспектування, а наприкінці ще раз включимося, щоб тримати вас у курсі того, в якому стані наразі благоустрій Солом'янського району. Студія.